Невдовзі до зоопарку можна буде приїхати власною автівкою і залишити її не на узбіччі, а на спеціально відведеній стоянці. Рівненські чиновники планують вирішити проблему з паркуванням на одній із туристичних локацій міста. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, спільно з департаментом архітектури та керівництвом зоопарку вже навіть розробили проєктну документацію та схему організації дорожнього руху.
Дасть можливість заїжджати там чотири-п'ять автобусів, в залежності від розміру. Потім стоянка буде мати, ну, привабливий, тобто, ну, вигляд, це буде відеоспостереження на ньому, це буде освітлення, це буде передбачено десять відсотків, це для людей, які, наприклад, ну, малорухливі. Місто виділило на цей проєкт два мільйони, відповідно, ми роботи ці розпочнемо. Якщо буде можливість міста додати ці кошти, ми будемо додавати. Не буде, ну, поки будемо рухатися так.
За попередніми розрахунками на розширення та облаштування парковки необхідно близько дев'яти мільйонів гривень. Реалізовуватимуть проєкт за кошти міського бюджету. Нині на стоянці поблизу зоопарку є близько тридцяти місць для автівок, та їхню кількість планують збільшити до ста п'ятдесяти. Користування для рівнян та гостей зоопарку буде безоплатним. Директор Олег Павлюк впевнений, розширення стоянки – необхідність.
Кількість відвідувачів продовжує рости, і всі приїжджають зазвичай на власному транспорті. У вихідний і святковий день машини стоять на кілька кілометрів вздовж проїжджої частини. Ми неодноразово були свідками випадків, коли дітлахи, виходячи з машини, потрапляють фактично під колеса проїжджаючих повз машин. Тому дуже великі ризики, що прогулянка може закінчитися і бідою, і горем для когось. Ми ініціювали, ми просили допомогти нам зробити цю парковку.
Та це не єдині зміни, на які слід очікувати відвідувачам Рівненського зоопарку. На території закладу незабаром встановлять систему відеоспостереження та оповіщення, що дозволить працівникам в реальному часі стежити за тим, що відбувається на всіх локаціях зоопарку, і у разі виникнення надзвичайних ситуацій оперативно на них реагувати.
Відеоспостереження теж було наше прохання. Ми хотіли спостерігати за тим, що відбувається на території парку раз, тому що, розумієте, територія лісова, за всім подивитися не можна. Є маса випадків, коли відвідувачі скаржаться, там, пам'ятаєте, мавпа забрала телефон. Окрім відеоспостереження, ми би дуже хотіли, щоб було сповіщення.
Через систему оповіщення відвідувачам зоопарку будуть повідомляти про тривогу та будь-що інше, наприклад, про те, що загубилась дитина. На установку систем коштів з міського бюджету не витрачатимуть. Обладнання надасть приватна компанія. Єдине, на що згодом потрібна буде незначна сума – це обслуговування встановленого обладнання.
Буде побудова проекту систем безпеки власне у зоопарку. Буде запроектована оптоволоконна мережа з, з камерами відеоспостереження. Всі ці системи будуть монтуватися і налаштовуватися з побажаннями замовника. Дуже, власне, важливо підкреслити, що всі ці системи будуть фінансуватися за кошти нашої компанії.
Тож невдовзі рівняни зможуть побачити перші кроки до змін. Роботи з облаштування парковки та системи безпеки планують почати вже в серпні. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.